Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна.
Дітки, подивіться, хто це до нас завітав? Та це ж лялька Наталка. Як ти гарно вбралася, ще й своє улюблене намисто одягла. Ой, Наталко, що ж трапилось? Дітки, у ляльки Наталки розірвалось намисто, і намистинки розсипались по підлозі. Наталка дуже засмутилася. Але я знаю, як ми можемо зарадити цій біді. Давайте подаруємо Наталці нове намисто. Розглянемо, яке намисто було у Наталки. З чого складається намисто? З намистинок. А якої форми намистинки? Вони круглі. Скажіть, а якого кольору намистинки? Блакитного, червоного. Подивіться уважно, як намистинки розміщені на намисті. Вони чергуються між собою. Що ж нам потрібно для роботи? Підкладинка, білий аркуш паперу, простий олівець та кольорові олівці. Підготуйте наші пальчики до роботи.
1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гуляти. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапати. Стали пальчики тікати.
Чи вмієте ви правильно тримати олівець? Беремо олівець трьома пальчиками правої або лівої руки. Іншою рукою тримаємо аркуш паперу. Простим олівцем проводимо пряму лінію. Це буде ниточка, на яку ми будемо нанизувати наші різнокольорові намистинки. Відступаємо від краю аркуша і починаємо малювати. Малюємо ми коловими рухами. Олівцем водимо легенько, помірно натискуючи. Адже якщо дуже сильно натискати, олівець може зламатися, а папір порватися. Намистинки малюємо на невеликій відстані одна від одної. Чередуємо колір намистинок. Ми веселі олівці, наче сонця промінці, по папері помандруєм, все, що хочеш, намалюєм. Тільки нас не розкидай, а в коробочку складай.
Зверніть увагу, якщо ви злегка натискуєте на олівець, то лінія олівця тоненька. Якщо сильніше натискаєте на олівець, лінія товща, яскравіша. Діти, вам цікаво було мандрувати з олівцями? Не забудьте після роботи покласти олівці у коробки. Лялька Наталка дякує всім діткам за нове намисто.